Група американських конгресменів, як від демократичної, так і від республіканської партії, закликала президента Сполучених Штатів Америки Барака Обаму направити летальну оборонну зброю Україні. У листі, який підписали спікер Палати представників Конгресу Джо Байден та інші конгресмени, йдеться, що дії Росії в Україні є порушенням, яке виходить за всі рамки міжнародного права. На думку американських політиків, нещодавне припинення вогню тільки дозволило сепаратистам закріпитися на зайнятих територіях. Україна і Захід звинувачують Росію в допомозі сепаратистам, як військовослужбовцями, так і озброєнням.
Американський актор Гаррісон Форд постраждав в аварії легкомоторного літака у Лос-Анджелесі. сімдесятидвохрічна зірка саги «Зоряні війни» та фільмів про Індіану Джонса під час польоту на власному літаку повідомив про відмову двигуна і здійснив аварійну посадку на одному із полів для гольфу. Під час приїзду бригади лікарів пілот дихав і був у свідомості, повідомили у пожежній службі Лос-Анджелеса, водночас офіційно не вказавши його ім'я. За словами представника служби, постраждалий отримав поранення середньої важкості і його стан оцінили між середнім і важким. Пізніше його син Бен Форд написав у Твіттері: «Тато в порядку, йому дісталося, але він в порядку».
Сирійські державні медіа повідомили, що армія вбила провідного військового командувача фронту Ан-Нурса, повстанського угрупування, пов'язаного з Аль-Каїдою. За повідомленням, Абу Хама Аль-Шамі вбили в результаті авіаудару під час зустрічі лідерів цього угрупування в провінції Ідліб. Саме угрупування також заявило про вбивство свого командувача, додавши, що окрім нього були вбиті ще троє лідерів. Фронт Ан-Нурса – одне з найпотужніших угрупувань, які борються проти сирійського президента Башара Асада. У середу воно організувало великий напад на штаб-квартиру сирійської військово-повітряної розвідки в місті Алеппо.
У Донецькій облдержадміністрації повідомили, що станом на чотирнадцяту нуль нуль достовірно було відомо про тридцяти двох загиблих на шахті, а пошуки ще одного гірняка продовжуються. Водночас, за словами голови Незалежної профспілки гірників України Михайла Волинця, рятувальники знайшли останки ще одного шахтаря, наймовірніше загиблого під час аварії на шахті імені Засядька у Донецьку. Зараз знайшли фрагмент одного тіла і попередньо вважається, що це останки того самого загиблого, якого шукали тридцять третього, зазначив пан Волинець. За його словами, нині на поверхню підняли тіла двадцяти восьми загиблих. Водночас раніше у четвер у так званій Д Н Р повідомили, що на поверхню підняли тридцять одного шахтаря. Вибух на шахті стався у середу вранці. У момент аварії в шахті перебувало двісті тридцять гірників.
Слідчі Білоцерківського міськвідділу міліції почали розслідування за фактом загрози життя свідка убивства російської політика Бориса Нємцова.
Про це повідомляє Генпрокуратура України. Напередодні пані Дурицька звернулася до міліції з заявою про загрозу її життю з боку невідомих осіб. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтями п'ятнадцять «Замах на злочин» та сто п'ятнадцять «Убивство» Кримінального кодексу України. Генпрокурор Віктор Шокін також дав доручення вжити заходів для захисту життя і здоров'я пані Дурицької і взяв під особистий контроль досудове розслідування. Ганна Дурицька, яка проходить як основний свідок у справі про вбивство в Москві Бориса Нємцова у ніч проти двадцять восьмого лютого, повернулася до України у вівторок.
дев'ятого березня Нацбанк запускає в обіг нові банкноти номіналом сто гривень зразка дві тисячі чотирнадцятого року. Про це йдеться у листі регулятора комерційним банкам, повідомляє УНІАН. Нова банкнота надійде в обіг у двісті першу річницю від дня народження Тараса Шевченка, зображено на ній. Купюра матиме удосконалену систему захисту. Сортування і упаковку нових банкнот треба буде здійснювати окремо від стогривневих банкнот попередніх зразків, звертає увагу ен бе у.
Працівники Державтоінспекції Рівненської області повернулися після виконання службових завдань в зоні антитерористичних операцій до постійного місця дислокації. Про це повідомила прес-служба управління Державтоінспекції управління Міністерства внутрішніх справ України в Рівненській області. п'ятнадцять добровольців із числа працівників Державтоінспекції Рівненщини місяць часу несли службу на сході України. Вони забезпечували безпеку дорожнього руху та охороняли громадський порядок. Всі повернулися живими та здоровими.
У місті Дубно стався транспортний колапс. Перевізники, що мають здійснювати перевезення мешканцям, відмовляються виходити на маршрут. Причиною відсутності громадського транспорту стала висока вартість палива, а самі перевізники відмовляються виходити на маршрут за три гривні. Таким чином, сьогодні у Дубно курсує кілька автобусів з інтервалом в кілька годин. Люди не очікують і йдуть пішки, тому повз дороги можна побачити величезні скупчення людей, що йдуть на роботу.
Сергій Кубрак відсторонений із посади прокурора Рівненської області. Підставою для висновку про неефективність роботи Сергія Кубрака на Рівненщині заступник генерального прокурора Володимир Гусар назвав результат перевірки, проведеної на вимогу громадськості Рівненщини. За результатами перевірки роботу Рівненської обласної прокуратури столичний керівник назвав неефективною. Основні претензії до Сергія Кубрака – недостатня боротьба з корупцією та злочинністю, неефективні заходи щодо ліквідації заборгованості із заробітної плати на підприємствах області, виявлені факти кришування працівниками прокуратури нелегального видобутку бурштину, нерозслідування кримінальних справ щодо організації виїздів тітушок на столичний антимайдан під час Революції Гідності тощо.